На виконкомі Обухівської міської ради розглядали звернення представників Обухівтрансу, яке стосується продажу квитків через каси автостанції. Справа у тому, що Обухівська АЕС належить Київпассервісу, і за свої послуги вони хочуть отримувати тридцять три відсотки від вартості проїзду.
Ну, тобто, по суті, автостанція, яка не виконує свою функцію, хоче збирати кошти, щоб їй просто платили дополнительно. Хоча автостанцію цю, до речі, ми опалювали, ми заасфальтували все, ми поставили лавочки, ми телефони оплачували і так далі, хоча це не зовсім правильно. Сьогодні от вони їхня власність і вони вимагають такі речі.
Не тішить те, що вимоги Київпассервіс будуть відбиватися на гаманцях жителів міста.
Ми будемо змушені збільшити вартість проїзду на вказаних маршрутах відповідно з дев'яти гривень до дванадцяти та з чотирьох з половиною до шести гривень. Нам підвищити на три гривні поїздку на Київ нелогічно. Тим більше, що автобуси, ну, нема логіки.
Вихід із ситуації знайшли у зміні кінцевої зупинки.
З будівництвом мікрорайонів Піщана та школа демографічно центр міста змістився в вище згадані райони. Основна посадка та висадка пасажирів здійснюється саме тут. Як вихід з даної ситуації пропонуємо узаконити кінцеву зупинку на вказаних маршрутах в місті Обухів, зупинку школа, залишаючи без змін практику підвезення пасажирів до кінця міста без пересадок.
Та про жителів старого центру не забули, і водії маршруток будуть відвозити пасажирів до автостанції на їхню вимогу.
У договорах про перевезення пасажирів на приміських маршрутах номер три та триста одинадцять передбачити положення про підвезення пасажирів за їх вимогою до зупинок центру та автостанції.
Як бачимо, рішенням виконкому попереджено подорожчання проїзду до Києва і Українки, і при цьому пасажири зможуть діставатися своїх зупинок. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».